Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 10 січня. Ми розпочинаємо 52-й день 16-го тижня навчання. Розгорніть свої друковані зошити на сторіночці 19. Тема нашого уроку «Щоб не трапилось біди». Розпочнемо ми наш урок з вислову нашої улюбленої розумниці. Спочатку прослухаємо цей вислів.
Свято запам'ятається надовго, якщо воно мине без проблем. А подбати про це повинні ви самі.
Ось такий вислів від нашої розумниці. Пропоную вам ще раз його прочитати. Свято запам'ятається надовго, якщо воно мине без проблем. А подбати про це повинні ви самі. Діти, за якої умови новорічне свято запам'ятається надовго? Не підглядаючи в зошит, відповісіть на це питання. Так, новорічне свято запам'ятається надовго, якщо воно мине без проблем. Правильно. Переходимо з вами до другого завдання. Це хвилинка від нашого знайка. Спочатку ми з вами прослухаємо уважно правила встановлення ялинки. Слухаємо уважно і запам'ятовуємо.
Друзі, якось я побував у службі порятунку. Рятувальники, які там працюють, дали мені поради напередодні новорічних свят. Ось вони. Запам'ятайте, що ялинка не має закривати вихід з кімнати. Не розміщуйте ялинку поблизу опалювальних приладів. Установлюйте ялинку на стійкій підставці. Електричні гірлянди мають бути справні та надійно закріплені. Не використовуйте для прикрашання ялинки папір, свічки, вату, легкозаймисті іграшки.
Ось такий текст нам підготував Знайка. Зараз я вам пропоную прочитати ще раз його дуже уважно. Читаємо разом зі мною, слідкуючи своїми оченятами. Друзі, якось я побував у службі порятунку. Рятувальники, які там працюють, дали мені поради напередодні новорічних свят. Ось вони. Запам'ятайте, що ялинка не має закривати вихід з кімнати. Не розміщуйте ялинку поблизу опалювальних приладів. Установлюйте ялинку на стійкій підставці. Електричні гірлянди мають бути справні та надійно закріплені. Не використовуйте для прикрашання ялинки папір, свічки, вату, легкозаймисті іграшки. Зараз відео поставте на паузу та ще раз прочитайте саме правила встановлення ялинки. Вони у вас виділені жирненьким чорним кольором. Зараз подивимось, які ви були уважні і як уважно ви читали текст від нашого знайка. Питайлик підготував до вас деякі питання по тексту. Перше питання. У яких місцях не слід установлювати ялинку? Підтвердіть свою відповідь правилами. Знайдіть у тексті це правило, у яких місцях не слід установлювати ялинку, та підкресліть його. Так, не розміщуйте ялинку поблизу опалювальних приладів. Дуже добре. Далі друге питання. Якими мають бути ялинкові прикраси? Знову знайдіть відповідь у тексті та підкресліть її.
Так, електричні гірлянди мають бути справні та надійно закріплені. Ще не можна використовувати для прикрашання ялинки свічки, папір, вату та легкозаймисті іграшки. Скажіть, будь ласка, чи можна встановлювати ялинку, яка буде закривати вихід з кімнати? Звичайно, що ні. Молодці, ви були дуже-дуже уважні. А зараз ми з вами у четвертому завданні розглянемо малюночки. У вас всього є 4 малюночки. Встановлення та прикрашання ялинки. Знову пригадайте ще раз правила встановлення ялинки, які ми з вами щойно прочитали. І самостійно поясніть, які правило порушено. Відео поставте на паузу та можете попрацювати з вашими батьками. Поясніть їм, що саме порушено на цих малюночках. Сподіваюсь, що у вас вийшло пояснити, які ж все ж таки правило порушено на наших малюнках. А зараз пропоную вам трішечки відпочити та порухатися на фізкульт-хвилинці. Тож встаємо зі своїх робочих місць і повторюємо рухи.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Ось так ми з вами гарно і порухалися на такій зимовій драйвовій фізкультхвилинці. Переходимо з вами до шостого завдання. Знову хвилинка знайка. Треба прочитати та запам'ятати поради. Читаємо спочатку разом зі мною. Запам'ятавши поради рятувальників, я запитав, що ж робити, якщо займання раптом станеться. Вони дали мені ось таку листівку. Негайно повідомити службу порятунку на номер 101. Подбати про евакуацію людей, попередити всіх, щоб покинули приміщення. Вимкнути електроприлади, гірлянду, телевізор тощо. Не торкатися штучної ялинки руками, якщо вона загорілася. Краще накинути на неї щільне покривало, ковдру. Ось такі поради дали рятувальники. Зараз читаємо це все ще раз, але вже за диктором. Тому поверніться, будь ласка, на початок, поставте всі свій чарівний пальчик, слідкуємо і починаємо читати ще раз.
Запам'ятавши поради рятувальників, я запитав, що ж робити, якщо займання раптом станеться. Вони дали мені ось таку листівку. Негайно повідомити службу порятунку на номер 101. Подбати про евакуацію людей. Попередити всіх, щоб покинули приміщення. Вимкнути електроприлади, гірлянду, телевізор тощо. Не торкатися штучної ялинки руками, якщо вона загорілася. Краще накинути на неї щільне покривало, ковдру.
А зараз, будь ласка, самостійно ще раз прочитайте саме листівку, які ваші подальші дії, якщо займання раптом станеться. Все, що в зеленій рамочці, будь ласка, прочитайте.
Ми з вами прочитали поради рятувальників, запам'ятали їх, а тепер переглянемо з вами невеличкий відеофрагмент. Дивимось уважно.
Потрібно пам'ятати, що новорічна ялинка в приміщенні з часом висихає і може спалахнути від найменшої іскри. Тому не наближайтеся до неї із бенгальськими вогнями і не прикрашайте її несправними та неякісними гірляндами. Не варто прикрашати ялинку іграшками з паперу чи вати. Саму ялинку ставте подалі від опалювальних приладів та джерел відкритого вогню.
А тепер скажіть, що ви дізналися про безпечну поведінку під час новорічних свят? З цього відео. Зараз у вас буде дуже творче завдання. Підготуйте, будь ласка, кольорові олівчики та аркуш паперу. Вам треба намалювати плакат «Будь обережним під час новорічних свят». Ось вам приклади таких плакатів. Ви можете намалювати, наприклад, поради рятувальників, які ми з вами читали, та щось, можливо, інше. Головне, щоб плакат був з такою назвою «Будь обережним під час новорічних свят». Потім сфотографуйте цей плакат, який ви намалюєте, і надішлете мені в особисті повідомлення. А наш з вами урок підходить до кінця. І я вам пропоную заспівати пісеньку про зиму, а саме новорічну пісеньку.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.